Ну, напевно, найважливіший меседж – це те, що я сказав зі сцени, да, що е, сьогодні неймовірно важливо проводити під час війни е, подібні заходи. Це наш фронт, це мова, культура, це наша неймовірна зброя. І за сьогоднішній момент хлопці там на передовій і дівчата, вони виборюють для нас не місяці і роки, вони виборюють для нас дні, години і хвилини. І давайте використовувати їх на повну, потужно, вчитися, знімати і перемагати.
Я був три дні, я дуже вражений самим е, підбіркою фільмів, організацією. Е, ну, максимально позитивно.
Я з свого боку хочу побажати і подякувати, по-перше, кінофестивалю «Світло» і відповісти на ваше питання стосовно, що для нас і для майбутніх поколінь перемога в цьому фестивалі – це можливість. Я хочу, щоб «Світло», щоб кінофестиваль «Світло» набирав обертів, ваги в кіносвіті. І ця перемога, ці дипломи не тільки підтримували фінансово, а репутаційно, іміджово відкривали двері тим переможцям, які таким чином показують свою кваліфікацію, талант, майстерність і геніальність. Тому я бажаю фестивалю «Світло» світлого майбутнього, радості і е, свого місця в, в кіносвіті.